Для того, щоб знищувати ворогів. Ми про цей збір теж поговоримо. А поки що я хотів поцікавитися, яка ситуація на вашій ділянці фронту. Я знаю, що ви в районі Серебрянського лісництва, це біля Кремінної на Луганщині. Менше інформації звідти публічно постійно доходить про ситуацію на лінії фронту. Але проясніть, будь ласка, стан справ на цей момент.
Дивіться, ситуація стабільно напружена, якою вона є досить довгий час. Тобто тиск противника, він зберігається на всьому нашому відтинку оборони нашої бригади і на позиціях сусідніх бригад, тому що противник зосередив дуже серйозні сили на нашому напрямку і має значну перевагу. В першу чергу по артилерії, по кількості артилерійських снарядів, по застосуванню авіації, по виграшним позиціям терейну, да, власне кажучи, рельєфу місцевості. От, і це постійно створює великі проблеми для сил оборони. А, наша бригада та там, інші підрозділи, які займають оборону в цій зоні, ми відповідаємо традиційно, да, місцями симетрично, місцями асиметрично, да, тобто тими способами, які ми можемо більш ефективно знищувати ворога, знищувати його живу силу, да, виводити з ладу його техніку, порушувати його логістику, порушувати його а, здатність до управління і контролю, і таким чином а, зменшувати їх наступальний потенціал. Тут нічого надсклад... ну, нічого а, надприроднього немає, так, але це щоденна тяжка праця воїнів-захисників. А, ситуація напружена в тому плані, що наступального потенціалу а, угруповання військ противника в нашій зоні а, його достатньо. Проблема в тому, що цей наступальний потенціал, він буде реалізований раніше чи пізніше.
Угу. Ну і для того, щоб він не був реалізований або з мінімальними наслідками, є збір. От я зараз ще раз нагадую і прошу всіх, хто може долучитися через ку ар-код до цього збору, хоча б кількома гривнями, це справді важливо підтримати дванадцяту бригаду Азов Національної гвардії України. Скажіть, будь ласка, пане Ілля, на що найчастіше йдуть зібрані кошти в такий спосіб? Що, в чому найбільша потреба зараз?
Перша потреба, яка постійно є, це на, на, на що ми витрачаємо? Це на еф пі ві-дрони, тому що це ефективний засіб для знищення противника. Його техніки, його живої сили, його укріплень. А, і це вражає противника ще не тільки фізично, і морально, тобто вони бояться. Це добре. Другий момент. Наші збори часто закривають потребу в приладах нічного бачення, тепловізійних прицілах, лазерних прицілах, вказівниках, глушниках для роботи спеціальної групи вночі, тому що ми таким чином можемо реалізовувати конкурентну перевагу. А чому це важливо? Да? Щоб ворог боявся, щоб він знав, що ми поруч і що їх чекає невідворотна кара. Це абсолютно також очевидні прості речі. Також Підтримка в робочому стані там, бойової техніки, там, автомобільного транспорту. А це є ті самі нагальні потреби, які, які щоденно в нас е, постають. От, тому дуже вдячний кожному, хто навіть найменшим донатом долучається, так, це все спільна справа для перемоги.
Я відразу зроблю маленьку ремарку для тих, хто долучається і зараз там бачить на цьому зборі величезну суму. Це загальна сума, яка була зібрана від початку відкриття цієї банки. Вона там частково вже витрачена, тобто це не від самого початку нашого ефіру е, збирається, але це дуже важливо долучитися, хто чим може. Е, от і пан Ілля е, теж вдячний за те, як ви це робите, тому що попередні наші досвіди в ефірі таких зборів з військовими на зв'язку, вони мають дуже хороший результат. Пане Ілля, ще один момент. Сьогодні парламент має в першому читанні проголосувати законопроект про мобілізацію. Як ви думаєте, чого бракує нам зараз для активнішої мобілізації?
Ну, дивіться, скажу те, що кажу всім іншим. Треба перестати боятися війни. У ворога найголовніша зброя – це страх. Люди змусили боятися, да, того явища, яке існує в нашій реальності. В нашій реальності існує війна. Треба з цим змиритися, треба це прийняти. А, хтось вважає, що там боїться, ненароджений там, і так далі. От. Неважливо, це неважливо. Ніхто не народжений і всі бояться. Спочатку. Для того, щоб це перемогти, та, треба переступити через себе. А, є технічні а, заходи, які добрі, є технічні заходи і засоби, які використовуються неправильно. А ми всі, ми всі прекрасно розуміємо, про що мова. Так? От, але найголовніше можу сказати ось що. Так? Гаряча фаза от, повномасштабного вторгнення, вона майже два роки відбувається, майже два роки. Військові знаходяться на передовій дуже довгий час. Так, ми витрачаємо свій ресурс, так, і ми згораємо. Це варто розуміти. Люди втомлюються, люди а, перебувають там на позиціях, там, ну, наприклад, на, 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 на цьому бойовому завданні ми перебуваємо вже більше ніж півроку, так? От. І певна кількість людей, вона дійсно вже потребує заміни, навіть за такий, ну, відносно невеликий період часу. Є інші підрозділи, які також знаходяться досить довго на передовій, от, і це варто розуміти. Нам в якийсь момент потрібна буде заміна. І чим раніше ми зможемо набрати людей, яких ми зможемо на, на, навчити та натренувати для, ну, для нашої заміни, тим, тим краще і швидше ми зможемо реалізовувати наші, наші плани там, на війну. Тому що зараз ми не можемо таким чином перехопити ініціативу. Так? Треба зняти рожеві окуляри і просто розуміти, що без людей війна програна.
Кожна людина, яка саботує процес мобілізації, да, це ворог. Кожна людина, яка е, вагається, да, це людина, яку треба переконати. Да. У мене виникає, правда, питання, що ну, а от у мене, як у добровольця, там, з шістнадцятого року, та людина, яка добровільно вирішила піти служити, воювати, тренуватися, займатися. А чому у людей зараз при такій величезній загрозі для країни виникає взагалі питання, типу, а чи, чи служити мені, чи не служити, чи воювати, чи не воювати? Ну це нонсенс. Нонсенс в тому плані, що є люди, яким потрібна країна, і люди, яким країна не потрібна. І, вочевидь, ймовірно. Так? Мені не хочеться про це думати. Мені хочеться думати про те, що у нас вистачає людей, які не бояться, які будуть робити те, що потрібно.
Ти або в Збройних силах, або допомагаєш Збройним силам. Третього варіанту нема. Допомагати, до речі, можна буквально зараз. У нас є ще тридцять секунд для того, щоб долучитися, сфотографувати цей ку ар-код або зісканувати цей ку ар-код і перекинути туди бодай трошки власних коштів, які підуть для дванадцятої бригади Азов Національної гвардії України. З нами на зв'язку був Ілля Гендальф Самойленко, офіцер бригади. Дякую, пане Ілля, за те, що знайшли можливість долучитися до ефіру і поділитися своїми думками. Буквально за двадцять секунд ефір продовжить випуск новин.
Зброя – це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ай сі ті ві.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
І зараз до вашої уваги свіжі новини від інформаційних служб ай сі ті ві та ес те бе. У Києві не припиняється рятувальна операція у багатоповерхівці Голосіївського.